Дівчатка, любі мої, прошу вас, не шкодуйте нитку, робіть зразки хоча б десять сантиметрів на десять. Ви бачите, це все моя біда, що мені дуже шкода нитку переводити, робити великі зразочки. Але це настільки важливо. Я звикла по маленьких уже вимірювати, тобто в розмірі я не промахнусь. А ось те, що відноситься до самої пряжі, ну тут є така, все-таки такий момент, такий нюанс. Ось бачите, зовсім два різні полотна. І, в принципі, сказати, що це причина маленького зразочка, я не можу, тому що це не так. Зразочок – це вирахувати петлі, кількість пряжі, розмір і так далі. А у мене саме ось не тримає резиночку. У мене весь виріб, виходить, що в принципі бавовна. Я вже йшла до кінця, майже до кінця, бачите, я один рукав навіть зробила. Хоча додам, у мене ось тут, що планувалося, якраз до цього місця десь отак от вище кісточки, я вже дов'язала по довжині. І ось тут у мене ці десять петель, які йшли від плеча, ось вони. Я їх планувала ось тут розділити навпіл і